Ну, насправді неочікуваний крок, я, до речі, на таке не сподівався. Зараз про це вже заявляє і Польща. Тобто Польща готує свою армію. Українським чоловікам мобілізаційного віку не видаватимуть проїзний документ для поїздки за кордон. Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Останні новини з Польщі, кордону та Європи. Обов'язково додивіться до кінця і ви будете знати більше. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом. Ну, звичайно, якщо ви не підписані, дивитеся без підписки, то підпишіться і ви не пропустите останні важливі новини. Перейдемо одразу до важливої і новини, яка багатьом чоловікам, які перебувають на території Німеччини, ну, напевно, не сподобається. Особливо, якщо чоловіки військовозобов'язані. Тому що в німецькій федеральній землі Гессен вирішили, що вони не будуть чоловікам надавати проїзний документ, якщо в них закінчився, протермінувався їхній проїзний документ, на якому вони заїхали до Німеччини. Якщо ви зараз перебуваєте на території Польщі, ви хочете змінити свою роботу або знайти роботу, ще не маєте, в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповняєте, з вами зв'язується менеджер і ви знаходите роботу для себе. Рекомендую всім скористатися цією можливістю і заповнити коротеньку анкету. У німецькій федеральній землі Гессен українським чоловікам мобілізаційного віку не видаватимуть проїзний документ для поїздки за кордон, що змінює закордонний паспорт у разі його відсутності. Про це йдеться у відповіді Міністерства праці та соціальних справ Гессену на запит депутатської фракції правополітичної партії «Альтернатива для Німеччини». У відомстві таке рішення пояснили тим, що українські чоловіки мобілізаційного віку здатні поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби. Згідно з інформацією міністерства, у Гессені проживає майже двадцять тисяч українських чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. У міністерстві зазначили, що вербувати людей для участі в оборонній кампанії проти Росії, таким чином заохочувати їх до повернення на батьківщину, є зрозумілими інтересами України. Дойче Велле з посиланням на інтернет-портал з надання адміністративних послуг Гессену пояснює, що німецькі проїзні документи, що замінюють закордонні паспорти, можуть видаватися громадянам інших країн лише у виняткових випадках, оскільки це порушує паспортний суверенітет іншої країни. Такий документ можуть видати, якщо особа може довести, що у неї немає паспорта або документа, що його замінює, і вона не має, і вона не має можливості його отримати. Кожне подібне рішення ухвалюється індивідуально. Як бачимо, певні федеральні землі, зараз бачимо одна федеральна земля Німеччини, Гессен, вирішила для себе, що вона не буде надавати проїзного документа українським чоловікам, тому що в них є можливість повернутися в Україну, зробити собі там паспорт і, якщо така в них буде можливість, виїхати з України до Німеччини, повернутися назад. Тобто бачимо силою, як я й говорив скорше, чи там примусом поліції, якихось там різних служб, Німеччина не буде застосовувати таких важелів, але якісь певні рішення, законні, підзаконні, як певні землі можуть для себе прийняти ось таке рішення, яке, ну я не знаю, чи воно змусить українців виїхати, повернутися в Україну, воно може змусити переїхати в іншу країну. Це факт. Або бути на, або бути на території Німеччини нелегально. Ну, складно уявити, що зараз всім цим людям, українцям, якщо не дадуть проїзний документ, вони так зберуться і поїдуть в Україну. Ну, не буде такого. Вони поїдуть в іншу країну або просто будуть нелегально на території Німеччини. Ну, на жаль, ось так воно працює. Можливо, якийсь невеликий відсоток, можливо, і повернеться в Україну. Ну, але це зовсім мало буде. Ну, насправді, неочікуваний крок. Я, до речі, на таке не сподівався, але, ну, я вже також не один раз говорив, що кожного дня щось змінюється. І в певних політиків, в певних країн, в певних е, урядовців теж змінюється думка, що і як може бути, що і як має працювати, які закони або які рішення треба приймати. В загальному Німеччина говорить, що вони не будуть примусово виганяти зі своєї території, але певні землі роблять ось такі певні кроки, які можуть змусити українців виїхати з території Німеччини. Ну, подивимось, як далі це буде відбуватися, будемо слідкувати і тримати руку на пульсі. Ще хотів трошки іншу тему зачепити, це Польща і Литва. Про Литву я вже також говорив нещодавно, що вони вже мають план евакуації мирного населення в разі наступу з Російської Федерації. Зараз про це вже заявляє і Польща. Тобто Польща готує свою армію, перекидає на східні кордони, закуповує техніку, робить все, щоб армію підготувати, збільшити, озброїти, але також є план евакуації мирного населення. Що пишуть польські ЗМІ щодо цієї ситуації? Росія неодноразово погрожувала війною Польщі та Балтійським країнам. Тому Польща та Литва почали працювати над планом евакуації людей на випадок початку конфлікту. Голова Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Томаш Сімоняк заявив, що закон про цивільний захист і цивільну оборону міститиме також план масової евакуації населення та положення про створення захищеного урядового зв'язку. Раніше про подібне говорила також Литва, я про це говорив. За словами Сімоняка, серед іншого на будівництво укриттів виділять п'ять-шість мільярдів злотих. Він також додав, що основні питання цього проекту вже вирішені. Глава ем ве ес Польщі пояснив, що залишилося описати фінансові та кадрові нюанси, а також стосунки з органами місцевого самоврядування. Ми зосереджені на тому, і це основна основа цього проекту, щоб нуль цілих п'ятнадцять відсотків ве ве пе із частини, яка виділяється на національну оборону, йшла на питання, пов'язані із захистом населення, наголосив міністр ем ве ес. Ну, як бачимо, Польща, Литва, Балтійські країни не на жарт готуються до ймовірного вторгнення на свої території.
Я би дуже радий був, якщо би такого не було. Ну, я чомусь думаю, що до цього не дойде. Сподіваюсь. Я сподіваюся, що Росія зупиниться там, де вона стоїть, а, а взагалі то вона відійде назад і ми свої землі заберемо з поверненням. Але говоримо про те, що є, що далі вона не просунеться навіть по Україні, по території України. Ми її зупинимо там, де є, і там Польща, Балтійські країни не відчують на собі того, що Україна відчуває зараз. Для того нам потрібна допомога західних країн, для того нам потрібна їхня підтримка і розуміння. І коли вони говорять, що вони нам хочуть допомогти і типа допомагають, то хотілося це бачити в кількостях еф шістнадцять, кількостях танків і всього, чого потрібно. І дозволами бити по території загарбників. Оце основне, що потрібно зараз нам від західних партнерів. Ви що про ці новини думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підписка на канал – це дуже важливо для просування і для розвитку цього каналу. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.